Доброго ранку. Хочу з вами поговорити про таку штуку, як моє, не моє, подобається, не подобається. Дуже часто з людьми говоримо, от, і коли вони думають, що у них куча вибору, вони починають там шукати собі: це моє, я це люблю, це не буду. Е, фішка, знаєте, заключ- заключається в чому? Вони просто не розуміють, в чому суть. За цим всім моє, не моє стоїть не то, що вони зрозуміли, в чому, фі... в чому суть цього підприємництва. Просто це вони отмазуються, вони не хочуть, вони не хочуть далі думати, розбиратися. Ну, давайте глибше копнемо. Моє, не моє. Чи люди дійсно так ставляться до життя, що роблю тільки те, що моє, люблю, роблю тільки те, що люблю? У вас, напевно, у кожного є знайомі, які до пенсії не доробили на своїх е, любимих, <laughs> на їхніх, на їхніх роботах. Не доробили, не дотягнули там три-п'ять років. Я таких людей знаю, ну, десятки, десятки, які доробляють до пенсії, лиш би де-небудь. Щось уже собака тут жує. Тільки я відвлікаюсь на камеру, моя собака починає жрати, знаходить якусь ерунду. І що інтересно, вона бачить, що я зайнятий, і починає мене потихеньку тягнути туди, де лежить якась косточка, понимаєте? І я ж, я ж відвлікаюся, йду, йду, і хоп, вона дійшла і свої діла робить. Розумно. Так от ці люди що роблять? Доробляють десь. Е, То дежурять по ночам десь, лиш би тільки стаж. Лиш... Для чого їм цей стаж нужен? От я, наприклад, у мене серед родичів є люди, які доробляли по п'ять років технічками в школі. Понимаєте? Сторожами е- на, в котельнях по три-по п'ять років через день спали на тих подушках, слідили за якимись там датчиками. Знаєте, заради чого? Щоб досчитався їм той стаж тих п'ять років нещасних, щоб вийти на пенсію. А чого? То що пенсія буде. Пенсія три тисячі триста, три тисячі двісті, три тисячі чотириста. А якщо не дотягнуть до цього, то буде там дві тисячі вісімсот. Тобто, вдумайтесь, люди, да, щоб отримати якийсь отой мізер нещасний, готові в якихось котельнях ночувати по ночам, не дома, да? Дороблять десь, аби десь, мені стажу трошки, стажу трошки не хвата. А зараз перевели на нуль двадцять п'ять ставки, а вона ж не йде в стаж. У людей отакий кіпіш в голові. А хтось розказує, моє, не моє. Слухайте. Амвей, Амвей, знаєте, чого ваше? То, що якщо ви його построїте, вам пенсія нафіг не нужна буде. От і все. От і все.
А люди повиїжджали за кордон сьогодні, мільйони. Це їхні чи що? Їхні, да, от вони, о, та поїдемо погуляємо. Люди добрі, ви що? Люди за життя борються і потікали отсюда, понимаєте? З дітьми, живуть зараз в якихось будках, працюють по, по дванадцять годин на якихось заводах, якусь клубніку. Це моє. Ні, друзі, ви трошки не, ну, не розумієте суті. Амвей построй, построй Амвей. І у тебе буде пасивний доход, як ото, що ти вроді квартиру здаєш. Приклад привожу. Що таке пасивний доход? Дивись. Коли у тебе буде даже просто сто, сто людей зареєстрованих в бізнесі, все, ти там, ну, це не бізнес, це таке трошечки щось невеличке. Буде зареєстровано сто аккаунтів. Серед цих ста аккаунтів люди, хтось буде купувати, а хтось не буде купувати. Но без тебе, ти тут ні при чому. Якщо в тебе от тих покупок, які люди роблять без тебе, просто буде приходити якась сім-десять тисяч гривень, то я тобі скажу, що це пасивний доход. Ти розумієш, ні? Коли в тебе двадцять людей зареєстровано, і вони там щось купують або не купують, в той момент, коли вони просто там щось куплять, і тобі прийде півтори-дві тисячі гривень, це пасивний доход, це без тебе. Ти сидиш вдома на роботі з дітьми, а то, що там люди купили щось, тобі прийшло там півтори тисячі гривень. Просто так, ні за хрен собачий. Це, друзі мої, це називається пасивний доход. А коли тобі приходить п'ять тисяч гривень там від невеличкого оборота, це пасивний доход, який порівнюється з пенсією, яку люди виборюють за життя за своє. Понімаєш? У нас в місті сьогодні двохкомнатна квартира коштує в здачі від восьми до десяти тисяч гривень. вісім-десять тисяч гривень. Що це значить? Ти живеш своїм життям, здаєш свою квартиру, і тобі раз в місяць приходить, приносять вісім тисяч гривень за те, що ти здав квартиру. Так піди з них ще налоги заплати, піди зареєструйся. Понимаешь? Хорошо, десять тисяч тобі приходить пасивного доходу. Скільки це тобі коштувало, щоб ти відкрила це все? Щоб ти собі це відкрила? Чи відкрив? Квартиру треба було купити. Скільки двушка сьогодні в, в, у нас в місті коштує? Поясню, сорок. сорок. сорок тисяч доларів. Береш сорок тисяч доларів, покупаєш двушку, здаєш її за десять тисяч гривень. В Амвей, моє, не моє. Підключаємо сто аккаунтів. сто аккаунтів вместе, разом. Приводимо їх до активності. І хочеш ти чи не хочеш, серед, це сто, через, серед цих ста людей будуть продажі, будуть покупки. З цих покупок тобі приходитиме десять тисяч гривень. Скільки тобі треба часу, щоб купити квартиру? Откладувати треба деньги. Скільки тобі треба часу, щоб ти построїв сто аккаунтів? сто аккаунтів – це якщо людина через пень колоду це робить, отак просто, знаєте, в команді, просто там участвує, це рік.
Це рік. Якщо з умом це все робити, за півроку можна сто людей підключити і їх проадмініструвати. І це у вас буде еквівалент отложених сорока тисяч доларів. Ну ти піди сорок тисяч доларів отложи, давай, попробуй. Народ, друзі, шановні партнери, будьте умнічками, будьте умнічками, перестаньте вже займатися цим всім моє, не моє, буду, не буду. А утром на маршрутку. В восемь утра на маршрутку не сядеш, битком забито. Вони їдуть на моє, на любиме, на улюблене. От не чудіть, пожалуйста. Знаєте, як казав мій керівник колись? Він каже, те, що ти любиш, воно тобі нічого не дасть в плані роботи. А все, що ти не любиш і робиш через силу, воно тобі дасть результат, і ти будеш з цим результатом робити те, що ти любиш. Все, що, все, що вкусне і приятне, приводить до ожирення, наркоманії, алкоголізму. Ну і так далі. А тільки дисципліна і робота над собою приводить тебе до нормальної житті. От така завжди була поле... це навіть не полеміка, це аксіоми. О, так що викиньте з голови своїх оце, не люблю, люблю. Надо — делаем, не надо — не делаем. Все дуже просто. Всього доброго, будьте здорові, миру вам та добра.